Ото вутять зібрались. А чого вони тут позбирались усі? А туди далі. Та то гуси, по-моєму. Чи лебеді молоді, дивися, бачиш? Ні, лебеді, тільки сірі, молоді дуже.
То лебеді сірі.
Ага. І он вутята ще пливуть. Ну, а стільки ще в одному місці не було, да? Глянь скільки. Зараз я трошки щось кругом позамерзало, а тут он таке. Ну, льот, одр... бачиш, одриває льот он.
Угу.
А, а он гуси полетіли, вон вверху. А тут лебеді десь. А он. Он лебеді. Ну то вже друга стая, ти бачиш?
Угу.
То менше. То ми більшу бачили.
Вон ще летить ось лебідь.
А, ага.
От став. А то сірі.
А то сірі, то молоді. Ще не полиняли. Ти бачиш? Ну хоч би й не замерзло. Так, щоб дуже. Он, не бояться ні вудки їх, ні вони вутять. А то лисухи, мабуть. Бачу, чорні. То лисухи, то не вудки.
А ото сидять і лисухи, і вудки на березі. Тоже чорні і сірі, бач, і коричневі.
Ага. Ні, то кри- крижні сидять. А лисухи ті чорніші. Бачиш, пливуть оце. Е, скільки? Шість штук. А. Красота. Тихо, спокійно, ніхто їх тут не займає. Вони собі і плавають тут. Ну, підемо далі. Оце тут зібралось. Боже.
Диви скільки.
І тут вся. А, он, бачиш, і молоді, і старіші. Вони сіренькі.
Диви. Ага, це вони що, пізно ти?
Да, пізно вилупились.
Пізно вилупили.
Ага.
Диви, скільки їх.
Ага.
Оце, оце толпа. Це перше січня, Новий рік. І отут все позбиралось таке. І туди он далі. А і там он, он, дивись, он ще пливуть.
Ага.
О Боже, дивись, скільки їх там.
Це не шутка.
А тут дивись, он старіших п'ятеро, а те все молоде.
Ага.
Он раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять молодих.
Ще шість. Шість старих.
П'ять, а, шість старих, да.
Ось цих знімай. Ти бачиш, далеко понакидали всі. І воно
Ну, хай підбирають, он же пшеницю, бачиш, понасипали.
пшениця, та треба було туди на льот понасипати.
Та куди на, на лід? На лід буде те саме.
Он диви, дві скільки його. Оце зібралося.
Угу.
А ти чуєш, як вони ото, воно, а, кричать?
Та чую, чую.
Вони отак. Бу, бу.
Ага. Бачу, молоді бояться під, підпливати.
Ага.
Старі ще тут, вон товчуться.
Ага.
Вон, понад берегом понасипали зерна.
А то він диви, який найоржився, диви, найоржився, як он біля молодих.
А,
Диви, підніми, ти не дивишся?
ага.
Диви. Ох, як вони бурчать.
Ага, ну то свій раз не чіпає малих. Бач, вони позбирались біля нього, біля отого.
Угу, угу. Біля нього зібралися, ага.
Ага. Оце так так. Боже, тут. Ну тут одні крижаки, ти бачиш? Ні черка нема, ні нічого іншого. Тільки криж... крижні.
І вутять багато, і там он пакети ще на ті стороні.
Багато. І он ще пливуть сюди, і звідти пливуть. Все збирається сюди.
Повністю знімаєш. Ага, отак.
Та це треба буде купити зерна та принести, понасипати.
Отак.
Хліб їм не, не можна давати.
А таке зерно.
Да, зерно треба.
Угу.
Ну, або кукурудзу, або пшениці купити.
Люди не знімаю.
Оце так так. Ну ладно, підемо ще погуляємо. Вон хлопці принесли якоїсь там крупи.
На, на кучку.
Ну, хлопці і дівчата вон розсипати будуть.
Да, он питать, що їсти.
Із, з рук поїли.
Ага. І голуби тут. Все тут.
<laughs> Та голубам тут хватить, дивися, скільки по снігу насипано.
Ага.
Засівати. <laughs>
Ага. Тут усім хватає, і голубам хватає, і, і всім.
А туди он на льот кинути треба, да? Отуди он, ідем попідпливали.
А. Та ні, на льот воно ж не зайде. Як воно заходитиме на льот?
А ось дивися, скільки тут пливе.
Ага. Це звідси ще. А.
Іди сюди, от води. Тут же й вода.
Це з містка. Вон рибаки ідуть.
Бач, як тут ось льодок одриває.
Ага, несе, воно дриває. Течію зноси. Воно на цій стороні. На ці людей немає і вуток нема. Що їм тут робити?
Там, бач, як поламане. Видно ж, лазять.
Та то може або вудки сіли, або обламалось. Хе-хе, собака вон вже на полювання пішов. От дурний.
Точно, що на полювання.
Ні, ну воно ж мисливська собака, бачиш, порода, тільки шубу їй треба зняти, бо вона і втопиться в тому піджаку.
Ага. Ага.
Де воно там?
Та вон вона туди.
Так от. Та я бачу, вон побігла.
А, туди. Ти кажеш, де видно. Тут вітер.
А, вітер, ну, вітер, будемо тікати. Бо тут вітер.